тридцяте листопада. Чи помічаю я потреби інших? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те вчинили мені ви. Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірш сороковий. Сьогодні хочу поділитися з тобою історією мого далекого родича. Того останнього осіннього дня випало багато снігу. Віталій узяв велику лопату і розчистив доріжку біля свого будинку. Він розкопав татову машину, і той поїхав на роботу. Трішки попрацювавши на подвір'ї, хлопець подумав, а як себе почувають літні люди, які не можуть відкинути сніг, а ще гірше, не можуть навіть відчинити дверей, якщо мешкають у приватному будинку, бо дуже намело. В теплій хатині Віталій почав думати, кого можна сьогодні визволити зі снігового полону, і чи є такі, хто потребують допомоги. Цього дня він, як зазвичай, ішов до спортзалу, щоб потренуватися. Дорога проходила попри міське озеро. Раптом він звернув увагу на чоловіка, який метушився біля своєї старенької вісьмірки. Хлопець підійшов до чоловіка і запитав, що у вас сталося? Та, простягнув той, застряг у снігу. Я частенько тут набираю воду, а сьогодні снігу так багато, що заїхати вдалося, а от виїхати не можу. Та й лопати, щоб відкопати, в мене немає. Дозвольте вам допомогти, але спочатку потрібно забігти у спортзал, тут недалечко, відповів хлопець. Покликавши старших та тренера, озброївшись лопатою, вони за лічені хвилини визволили машину від купи снігу. Чоловік щиро подякував хлопцям і благословив їх добрим словом. Але у Віталія не було спокою на душі. Зателефонувавши бабусі, він запитав, як у неї справи. Все добре, їсти маю що. А сніг розчищений? Відповідь хлопця шокувала. Ні, я цілий день у хаті, бо не можу навіть двері відчинити. Ще не було дуже пізно, тому Віталій побіг до бабусі, аби визволити літню жінку зі снігового полону. Ось такий насичений видався день. Сьогодні ми часто думаємо більше про себе, чи маю все необхідне для життя. Але Бог бажає, щоб ти і я навчилися дбати про ближніх, про тих, хто потребує допомоги. А чи знав ти, що таким чином ми допомагаємо Богові?